Вітаю вас, маленькі друзі! Розпочався день цікаво, світить сонечко яскраво. З вами хоче воно пограти. Треба вам відповідати. Приготуйте долоньки. Рано вранці хто піднявся? Хто сонечку посміхався? А зарядку хто робив? Хто ще руки не помив? Хто ще досі не вмивався? Хто з водою і сонцем дружить? Вітаміни хто з вас любить? Хто здоровим хоче стати, ще й багато сили мати? Діти, скажіть, а де живуть вітаміни? Так, правильно, в овочах та фруктах. Мені пригадалася казочка, як посварилися фрукти та овочі. Слухайте уважно. Жили були фрукти та овочі. Жили вони дружно та весело. Але одного разу засперечалися яблуко, виноград, цибулька та часничок. Хто з них найважливіший та й найкорисніший для людей? Я смачненьке, чарівне, всі ви любите мене. Медом, соком я налюсь, наливним тоді я звусь. А я стиглі грона маю, ними всіх я пригощаю. Той, хто п'є смачненький сік, не хворіє цілий рік. А цибулька та чесничок стояли засмучені, що вони не такі яскраві, соковиті, солодкі та запашні, як яблучко та виноград, але ми їм допоможемо. Давайте розповісте про себе. Не солодкий я, гіркенький, може, трошечки і злий, а хто мене споживає, той хвороби відганяє.
Хочеш зуби мати здорові, не хворіти грипом ти, не забудь мене кришити до салатів та борщів. За ними спостерігало сонечко і вирішило їм допомогти. Друзі, не сваріться і не сперечайтеся. Ви всі дуже важливі і корисні для здоров'я людей, бо всі разом ви приносите більше користі. Тож, будь ласка, не сваріться, а швиденько помиріться. І сонечко переконало наші овочі та фрукти, що ми їм допоможемо помиритися. Давайте пригадаємо мирилку. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки красні, обіймімося, помирімося. Ось так сонечко допомогло фруктам і овочам помиритися. До нових зустрічей!